Друзі, привіт! Пам'ятаєте, я говорила вам про те, що повістки з ТЦК, які планують надсилати поштою, прирівняють цілком вірогідно до судових повісток в частині правил поштового обігу. Я про це зазначала ще декілька місяців тому і в попередньому своєму нещодавньому відео також про це говорила. Але завжди зазначала з такою, знаєте, ремаркою, що це лише моя думка, тому що в законодавстві чітко не було врегульовано, що до повісток з ТЦК Укрпошта зобов'язана застосовувати правила, які стосуються вручення судових повісток. Але Кабмін, в мене здається таке враження, що <laughs> дуже уважно слідкує за відео, можливо, і за моїми, тому що як тільки я випускаю якесь відео, одразу випускається нова постанова Кабміну з відповідними корективами. <laughs> Я людина, звісно, що маленька, але ну, ви самі бачите, перегляньте ці відео, вони всі дійсно записані певний проміжок тому. І сьогодні ми бачимо ось такі зміни. Змін не так і багато, це розмова на 5 хвилин, але тим не менше хочу повідомити вам ці два основні головні нюанси. І, зокрема, постанова 1147 від вчора, яку прийняв Кабмін, тепер визначає, що рекомендовані листи з позначкою «повістка ТЦК» під час доставки за зазначеною адресою вручається особисто адресату. І тут важливо зауважити, що судові повістки, на відміну від повісток ТЦК, можуть вручатися і родичам. А от щодо повісток з ТЦК, вони чітко прописали, що вручається тільки особисто. У разі, якщо працівник пошти не може вручити таку повістку особисто, він інформує адресата за наявним номером телефону або вкладає до абонентської скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа з позначкою «повістка ТЦК». Далі, друзі, це саме те, про що я говорила, що так само, як і судові повістки, повістки з ТЦК повинні вас почекати на цьому поштовому відділенні протягом 3 днів, тобто 3 дні. І тільки після спливу цих 3 днів працівник пошти робить позначку, що адресат відсутній за зазначеною адресою, засвідчує це підписом, проставляє відповідний відбиток поштового пристрою і не пізніше, ніж протягом наступного робочого дня повертає такий лист до відправника, тобто в ТЦК. Друзі, що це все означає? А те, про що я говорила нещодавно в попередньому відео, що була прийнята постанова 1134, якою було змінено термін, скажімо так, в який ТЦК може назначити вам явку по повістці.
яка буде надсилатися поштою. І от цей термін скоротився або протягом 7 днів, або протягом 10 днів, в залежності від пункту населеного, в якому ви проживаєте. І я зазначала, що повинні бути просто ідеальні обставини для того, щоб цей лист вчасно дійшов, щоб вас працівник пошти повідомив або залишив вам це повідомлення, будь ласка, з'явіться, заберіть лист ТЦК, почекав 3 дні, потім це відправив назад в ТЦК, також з урахуванням цього правил поштового обігу, і це теж строк. І тільки тоді ви самі розумієте, що ТЦК буде мати підстави для того, щоб ініціювати адміністративне, наприклад, провадження, якщо ви не з'явитесь по повістці. Але це ж абсурд, якщо дата явки по повістці <laughs> буде раніше, ніж дата, яка вже передбачена безпосередньо ось цією постановою, тобто з урахуванням і цих 3 днів, протягом яких ви можете забрати лист. А це, ви самі розумієте, вже спричиняє прострочку тієї явки в ТЦК за повісткою. Таким чином, всі ці зміни знову виглядають якось неузгоджено та сюрреалістично. <laughs> І я не виключаю тепер, що вони це все підрахують, можливо, відео подивляться, почитають статті, думку громадськості, і всі ці строки знову змінять, тому що ми повинні просто за цим всім слідкувати. А якщо ви не будете слідкувати, то я вам в цьому допоможу. Тому підписуйтесь на канал Інспектор Права, ставте лайки, робіть репости цього відео, поширюйте, пишіть свої коментарі і переходьте в мій телеграм-канал, підпишіться і там, тому що тоді ви будете в курсі усіх важливих юридичних новин та моїх юридичних коментарів. Ваш інспектор права.